Австралієць Рон Кларк, бронзовий призер Олімпіади тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, у фіналі забігу на десять тисяч метрів на Олімпійських іграх вже у Мехіко тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року розпочав з дуже високим темпом, але він не зміг його втримати. Фінішував Рон лише на шостому місці, а все через висоту. Мехіко розташоване на плато Альтіплано, приблизно дві тисячі двісті сорок метрів над рівнем моря. Згодом Кларк дуже жалкував про те, що він не врахував висотний аспект у своїй стратегії на гонку. Тобто, як бачимо, навіть професійні спортсмени допускаються прикрих помилок, що вже говорити про аматорів. Проте сьогодні ми спробуємо пройтися по основних хибах, які найчастіше зустрічаються серед бігунів перед змаганнями і вже відповідно на змаганнях. Але перед тим, як ми перейдемо до теми сьогоднішнього відео, не забудьте поставити лайк цьому випуску, підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили або якщо ви тут вперше. А для покращення якості контенту ви ще можете підтримати мене на Патреоні або на BuyMeACoffee. Також у мене є монобанка. Усі необхідні посилання будуть в описі. Перша класична помилка буде полягати у тому, що після вдалих тренувань, коли ви вже заходите в трьохтижневий блок перед гонкою, ви можете відчути певну спокусу показати кращу фізичну форму, ніж вона у вас є. Але в кінцевому результаті вам не вдасться вже її покращити протягом цього періоду, а понаднормові зусилля можуть вам лише нашкодити. Слід пам'ятати гасло: краще бути недотренованим, ніж перетренованим. До того ще така порада від мене. Дуже часто десь за тиждень до старту ви будете мати тренування один або два кілометри в змагальному темпі. Так от, я замітив таку тенденцію. Вам завжди на них буде дуже важко. В голову одразу ж почнуть закрадатися думки, як я маю в цьому темпі бігти велику відстань. Не переживайте. Відкиньте від себе всі ці думки. Якщо ви грамотно підійшли до процесу підготовки, важкість за декілька днів до старту буде нормальним явищем. Повірте мені, на змаганнях все у вас буде добре. Наступна помилка буде також полягати в перетренованості, але ця перетренованість буде викликана іншими факторами, такі як травма чи хвороба, через яку ви пропустили певний період в тренуваннях, і як наслідок ви хочете надолужити це зайвими тренуваннями або ж непропорційним збільшенням об'ємів. Насправді це зрозумілий інстинкт, але пам'ятайте, що велика кількість інтенсивних тренувань без достатнього відновлення – це прямий шлях до повторної травми чи хвороби. Будьте терплячі, не намагайтеся пришвидшити події, максимально плавно входьте до тренувального процесу. Третя помилка, яку, напевно, найчастіше допускають бігуни-аматори – зірватися кудись зі старту одразу ж за небокрай. Я розумію, що перші кілька кілометрів на змаганнях – це настільки захоплююче, що ваш темп через сплеск адреналіну може відчуватися дуже легким. Ну або це так і має бути, якщо ви біжите марафон.
Так от, ви починаєте думати, що, можливо, недооцінили свою підготовку і приймаєте рішення не скидати темп, а продовжувати бігти так само. На жаль, стратегія програшна. Все це закінчиться болем, ходьбою і великим розчаруванням. До речі, на сайті Runner's World, з якого я брав певний матеріал для сьогоднішнього відео, знайшов цікаве дослідження. Пробігши перші п'ять кілометрів вашого марафону з темпом на десять відсотків швидше, ніж запланований темп, ви додасте приблизно тридцять сім хвилин до середнього часу фінішу. Зрозуміло, що це вираховано для не дуже швидкого бігу, але втратити хвилини ви точно. Так що дотримуйтеся свого запланованого темпу. Наступна, четверта помилка, яка також буде пов'язана з темпом, не довіряйте джі пі ес на вашому годиннику, оскільки великі змагання зазвичай проводяться в великих містах і через будинки він може дуже погано працювати. До того ж, зараз під час війни його з зрозумілих причин можуть приглушувати. Якщо на трасі є відмітки з кілометражем, тоді взагалі все супер, просто орієнтуйтеся по них і засікайте між цими відмітками час на вашому годиннику. Якщо ж відміток немає, то за день до старту уважно вивчіть маршрут і постарайтеся якось запам'ятати, де на трасі буде новий кілометр. Це моє правило стосується, зрозуміло ж, шосейного бігу, оскільки темп для трейлів не буде таким важливим, там вам потрібно бігти по пульсу, ну або ж по ватах, якщо у вас є спеціальний пристрій на кросівках. Наступна помилка буде полягати у тому, що перед змаганнями або вже під час змагань ви спробуєте щось нове. <laughs> Може здатися, що нова пара взуття або ж стильна нова майка зробить вас швидшим в день гонки. Але насправді будь-яка нова річ – це непотрібний ризик. Це правило буде стосуватися, звісно ж, і вашого харчування. Ввечері перед змаганнями і вранці вже перед стартом їжте те, що їли зазвичай. Під час самої гонки використовуйте лише ті гелі, які ви приймали на тренуваннях. Зрозуміло, що проведення великих змагань завжди супроводжується класним експо, де ви можете побачити різноманітні цікаві гелі. Придбайте їх, звісно ж, собі, але спробуйте їх вже якось згодом. Якщо я вже почав про харчування і гелі, то давайте виведу з цього ще одну помилку і, відповідно, правило. Під час довгої гонки ви повинні харчуватися і пити багато води. Харчування повинно складатися з вуглеводів. Найлегше їх отримати, звісно ж, з гелів. Кількість таких гелів я вам точно не скажу, оскільки вони, по-перше, є різними за розміром, а по-друге, дистанція і ваш час на подолання цієї дистанції може бути дуже різним. Є, наприклад, загальне правило для марафону – це тридцять-шістдесят грам вуглеводів кожну годину для перших трьох годин. Якщо ж ви продовжуєте бігти, то цю кількість потрібно збільшити до шістдесяти-дев'яноста грам вуглеводів. Для шосе, думаю, цього буде достатньо, а от для трейлів то я ще часто приймаю сольові таблетки, щоб уникнути судом. Приймаю я їх щогодини, але знову ж таки перевірте все перед гонкою на тренуванні.
Сьома помилка полягатиме у тому, що ви неправильно підібрали одяг на змаганнях. У мене є хороше відео на тему одягу, обов'язково його подивіться, якщо ще не бачили, але головне вам потрібно запам'ятати, що при великій інтенсивності, при високому пульсі вам потрібно трошки менше одягу, ніж при звичному тренуванні при такій же ж погоді. Ну а тепер прийшов час для останньої, восьмої помилки. Вона полягатиме у вашій впевненості у тому, що таких помилок ви не допустите. По-перше, всі YouTube-туторіали і різноманітні статті націлені на середньостатистичну людину. Якщо у вас є певні особливості, то ви можете напрацювати для себе якийсь оптимальний варіант тільки своїми помилками. Це нормально. А по-друге, навіть якщо ви вже не вперше приймаєте участь у змаганнях, дотримуєтеся всіх правил, знаєте про всі свої особливості, завжди може статися якийсь форс-мажор. Немає різниці, чи ви професійний атлет, чи ви просто аматор. Завжди потрібно бути до цього готовим і не сильно розчаровуватися, якщо щось пішло не так. Що ж, друзі, на цьому у мене все. Дуже дякую вам всім за перегляд. Не забудьте про лайк, коментар, можете також поширювати це відео у своїх соціальних мережах. До нових зустрічей. Па-па!